Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Датчик зовнішньої температури для автомобілів Peugeot, Citroën. Повний список марок та моделей можна знайти за посиланням під цим відео, також і придбати дану запчастину з каталожним номером оригінальним шістдесят чотири сорок п'ять F дев'ять, шістдесят чотири сорок п'ять G S. Існують і інші номери. У нашому інтернет-магазині Detali I F має номер D F тринадцять вісімсот п'ять. Приходьте за посиланням під цим відео та робіть покупку. Ми бажаємо вам вдалого дня. Все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.